Через масовані атаки Росії можливий дефіцит газу, але Україна шукає рішення, як закрити потреби. Справа у тім, що окупанти масово гатили по газосховищах і об'єктах видобутку газу, тож ми втратили частину можливостей, каже президент. За словами глави держави, Україна вже знайшла частину необхідного обсягу газу, а знищене поступово відновлюють. Однак попередив, поки що не вистачає ще близько половини ресурсу для повного покриття потреб. А йдеться про закупівлю газу на суму приблизно один мільярд євро. До слова, днями стало відомо, що Україна ймовірно розпочне імпорт газу по трансбалканському коридору, і трапиться це може найближчим часом. Зараз ми ввозимо газ з Угорщини, Польщі та Словаччини.
Ми домовилися з міністром енергетики, що ми будемо шукати можливості, як закрити цей дефіцит, який може бути. Є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, на мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм, про який я говорю з норвезьким прем'єр-міністром.
Друзі, як думаєте, чи відчуємо цей дефіцит газу, особливо ближче до холодної пори року? Напишіть свої думки у коментарях під цим випуском. Також натисніть лайк, дзвіночок, підписку, а я продовжую випуск новин.